Серед загиблих – заступник начальника ДСНС Донецької області. Президент України вкотре закликав світ зупинити російський терор і притягти Кремль до відповідальності за тисячі відібраних чи скалічених життів українців.
Ракети «Іскандер» проти звичайних житлових будинків. Всі наші служби працюють на місці. На жаль, є жертви, є поранені, є загиблі. Мої співчуття рідним та близьким. Від повторного ракетного удару, на жаль, є загиблий серед співробітників ДСНС. Полковник Андрій Омельченко, заступник начальника ГУ ДСНС в Донецькій області. Вічна пам'ять.
Загроза повторних атак по Покровську, як і по всій Україні, зберігається. Окупанти щодня і щоночі тероризують українців, б'ють по мирних містах та селах з усіх видів зброї. Тож влада закликає людей дослухатися до попереджень про повітряну тривогу і спускатися в укриття.